А це що, великий літак?
Так.
А це що? Що ж в садочку ще можна зробити, Супервлад?
Малювати.
Малювати?
Танцювати. Суперсвят, запускаємо!
Все й лети! Є!
Сава, давай ти зі мною сьогодні поїдеш в мій дитячий садок. Так, Ура!
Привіт, Супервлад!
Привіт, привіт! П'ять!
П'ять!
О!
Є! Супер! Супервлад, це хто з тобою?
Це мій Сава, він сьогодні зі мною піде в садок мій.
Це твій братик, правда?
Так.
Супер!
То що, ми вам покажемо, як тут класно в садочку?
Так.
Ого!
Супервлад, покажеш братику?
Так.
Тоді пішли.
То що, погнали разом? Пішли, Сава, давай ручку.
Друзі, подивіться, який в мене гарний садок.
Класно!
Вау!
Яскраво і стільки малюнків.
Нічого собі, Сава, поглянь, як тут гарно!
Є самокат, автобус, будиночки. Такий будильник високий.
Владику, а це що, великий літак?
Так.
А це що?
Повітряна куля.
Повітряна куля!
Супер!
Дуже красиво.
Владику, тут стільки дверей, тут що, багато дітей в садочку?
Так.
Ого!
Класно!
Маленькі вишеньки, сунички. Вау, це круто! Кожен має свою назву.
Ходіть, я вам покажу.
Давай. Сава, заходь.
Сава, ходи.
Як тут кольорово та класно.
А це моя шафка. Сава, ти можеш зняти жилетку і можеш мою покласти шафку мою жилетку.
Ого.
О, давай, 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 Сава, давай.
Давай, Сава, ми тобі допоможемо. Клас, ти будеш мати теж свою шафку тут, як Владик. Я повішаю на гачечок. Ось так.
О, добре.
Молодець, Сава.
Супервладик, знімай також кепочку.
Залишай її отут. Молодець.
Добре.
У тебе дуже гарна шафка. Ти тут собі понаклеював різні наклеєчки, так?
Так.
Владику, а можна до тебе в групку в гості? Можна? Заходимо!
Давайте йдемо.
А ну, а ну зути.
Круто! Вау!
Вау! Привіт, друзі!
Привіт! Та це друзі Влада, правда, Влад?
Привіт!
Так.
Владику! І що, вони всі справжні?
Так.
Ого!
Ще раз всім привіт!
Привіт, друзі!
Ми до вас прийшли зі своїм другом. Це Сава, Савелій, братик нашого Владика. І він теж хоче до вас в садочок. Вам тут класно?
Ви любите ходити в садочок? Чудово!
І що ви любите тут бавитися? Що ж в садочку ще можна зробити, Супервлад?
Малювати.
Малювати?
Танцювати.
А спати тут?
Ходити на музику, і складати лего.
Ого, і тут стільки іграшок, Сава, дивись.
І на танці.
Танцювати?
Стоп, а якщо я захочу сьогодні лишитися у вас поспати, мені можна буде?
Ні, але дивись, в них тут є своє ліжечко, Супер Свят.
Ай-яй! А, бо у вас маленьке ліжечко. Добре, друзі, тоді ми тут з вами трішки побавимось. Ви за?
Так, супер!
Класно!
Тоді давайте всі зараз візьмемось за ручки, ходіть до нас. Я зовсім забула розказати, як мене звати. Я Супер Мія. А це...
Так, це моя помічниця, Супер Мія. Я Супер Свят. Ну і це наш друг Владик. Ви його всі любите?
Так. Вау, а покрутіться один раз і поплескайте собі.
Єй! Ви молодці! Нам сказали, що у вас тут є різні розваги. І ви любите дуже малювати. Це правда?
Так.
Супер Влад, веди нас!
За столик, ходіть, будемо малювати. Сава, дивись, як тут цікаво.
Цікаво, займайте, друзі, свої місця.
Давай біля Владика.
Владику, а познайом нас зі своїми вихователями.
Це пані Наталя, це пані Соломія. Вони в нас дуже добрі вихователі. Е, Ми їх дуже сильно любимо.
Це правда, діти?
Так.
Класно! Супер!
Чудово.
Ну що, переходимо тоді до крутого заняття. Пані Соломія, розкажіть, що ми сьогодні будемо робити?
Дітки, ми сьогодні з вами будемо малювати справжнє літо. Вам подобається літо?
Так! О!
Зараз Сава з Владом ми будемо малювати з вашими друзями щось літочко, тепле та гарне.
Давайте перевернемо, щоб вам було простіше бачити метелика. Ось метелик. <laughs>
Так, друзі, беремо червоний колір і розмальовуємо перше крильце метелика.
І в нас картина получиться вже яскрава. Сава, дивись, як садок це класно. Ви тут розмальовуєте, спілкуєтесь, граєтесь.
Я думаю, що Саві точно подобається. І він же скоро потрапить в цей класний садочок до справжніх друзів.
Так, і ось тут на аркуш паперу.
Ого, ваш метелик зараз взагалі взлетить. <laughs>
А чим подобається вам садочок? Можете мені розказати?
Так.
Цікаво.
Тут можна малювати, тут,
Ну і чим? Малювати.
Ще?
м, тут можна гратись.
Ліпити.
Ліпити.
Тут можна. Що можна їсти?
Їсти.
Няма, няма, няма.
То що, ліпити вареники і зразу їх їсти? Спати? Супер.
І бавитись на майданчику.
У вас є свій майданчик?
Так.
Ого! Тут
То це ж класно!
нова гірка є.
Супер!
Nice.
Ми з вами відправимося сьогодні на майданчик.
Yes!
Так.
Я думаю, що треба цей майданчик обов'язково показати нашому Саві.
Bingo!
Давай, виноградик, бачиш?
Няма-няма.
А яке їсти це бавитися ними?
Nice.
<laughs>
О, банан! Банан.
Oh my God.
Багато є фруктів та овочів.
Виноград знов.
І всі можна їсти.
Цибуля? Вау! І у мене є літачок.
Літачок. Супер, це всі іграшки. Ми з вами самі всі разом відправимося. Знаєте куди? Ні, я взнав, що у вас є класний зал, де можна танцювати і веселитися.
Ні. І співати. Ми йдемо у музичний клас.
Вау!
Пішли разом!
Разом, друзі!
Сава, дивись, ми потрапили в музичний клас. Тут є фортепіано, ноти намальовані.
Oh my God.
А друзі, а ви любите співати?
Друзі, а що тут роблять зверху цукерки?
Ой, можна їх їсти, напевно.
Ні, я думаю, я думаю, щоб це був ваш клас був яскравим, правда?
Так.
Супер! Ну що, піднімайтеся, всі сюди! Ви готові, друзі?
Є! Уху! Взяли, підняли ручки вгору. Сказали ура! Друзі, дивіться, який крутий майданчик.
Вау, тут можна розважатись, гратись. Він дуже великий та гарний. Ау!
Побігли, Владику, побігли, покажеш, як тут круто.
Ходіть, пограємось. Сава, погнали!
Oh my God.
Супер! Уху, качельки! Туди!
Уху, полетіли!
Сюди.
О, сідай, ми вас покатаємо. Один, два, три.
Два, три.
Супер свят запускаємо.
Карусель лети! Є! Я зупиню, добре?
Давай.
Давай, давай, давайте, давайте!
Влад, ти суперсильний, я в тебе вірю.
Yeah!
Владику, п'ять! Пішов, давайте! П'ять, давай!
Уху!
Давай, давай, давай!
Є! Супер!
Давайте, давайте, давайте! Сава! Тобі подобається тут гратися в садочку? Так? П'ять!
І
Давай, спускаємося! Уху!
Сава, я тебе ловлю!
Є! Давайте, давайте!
Вау! Ти крутий! Уху!
Давай, з'їжджай швиденько з гірки, і нам пора на обід і спати!
Ми, ми зараз будемо спати, а потім за нами прийде мама. Я лягаю спати, всім на добраніч.
Друзяки, Саві сподобався наш садочок. Я думаю, і вам обов'язково сподобається.
І за вами обов'язково прийдуть батьки після сну. Тому не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки.
Люксики, до зустрічі!
Па-па!
Ура!
Уху!